Написано на достатньому рівні екзистенційної глибини, то воно автоматично стає загальнолюдською історією. Я думаю, що людина в ситуації морального вибору, знаєте, чи в Китаї, чи, в, чи на Тайвані, чи в Африці, чи де завгодно. Ну, скільки ви можете пригадати книжок, які вас потрясли? О, Господи, Мобі Дік, вам потрібен той кит?
Так само, як тема
Він має якесь відношення до вашого життя, той кит, ви його колись наживо побачите. Так.
Макондо якось корелює з...
Макондо. <laughs> Так. От, тобто я, я не ставила собі питання, знаєте, наскільки це може бути, значить, там, цікаво не українцям. Хоча за моїм спостереженням, тобто питання добре, бо за моїм спостереженням українці і не українці читають інакше. Ну, не українці, котрі досі прочитали, це мої перекладачі і славісти, ну, критики-славісти зарубіжні. І у них рецепція йде по іншій лінії. В українців, наскільки я помітила, от реакція йде автоматичного вмикання, вони починають пригадувати свої історії і свої перекази. Тобто от іде ніби розгальмовування ось цього, так, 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 і мені, ота я пам'ятаю, і мені мама казала, і мені бабуся казала, і так далі. І от, тобто, тобто йде якесь оце розгаль... розгальмування ось цієї ніби доти витісненої на маргінеси пам'яті. Це дуже гарно і мені це насправді дуже приємно, мене це дуже тішить. А у чужинців іде реакція відсторонена, тобто вони оцінюють це як літературний твір і вони одразу вишукують от якісь, значить, контексти. Тобто най- най- найцікавіші реакції от по побудові, по композиції, значить, по тому, по тому, наскільки, наскільки це, значить, якісь там, мені, мені вже говорили про якісь фрактальні теорії, значить, фракталь, фрактальне протікання часу, переживання часу, структура роману, композиція.
Да, Витенька? Привет, привет. Да. Да, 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 я тебя слышу.
Тобто, тобто тут, тут, тут вельми специфічний наратив, не тільки тому, що різні оповідачі забирають голос, а тут різні компоненти, тут є інтерв'ю, значить, цієї, ну, вигадані уявні інтерв'ю з цієї самої героїні тележурналістки, тут є ніби включені артефакти, стерті, стерті записані монологи і так далі.
Слушай, э, э, я, я на встрече с Zabuzhko. Я не у тебя, я на... Ой, хорошо, спасибо, Витенька.
Тобто те, що вона тележурналі... те, що вона журналістка, дає змогу е, е, включити дуже велике, велике число різного матеріалу і ніби працювати за цим принципом монтажу у того самого секрету, знаєте, от колажу, монтажу, тобто вживати різні елементи, тому що е, традиційним наративом, розумієте, аля, не знаю, там Лев Толстой і Дікенс, вісімсот сторінок сьогодні ніхто не подужає, якщо це не, не хто там, Ден Браун чи Стівен Кінг. І тому, і тому, відповідно, тут є оці зміни перспективи, і тут є ось ці сюжети. Так, я бачу, ви вже нервово позираєте на годинник. І...
Абсолютно не нервово.
Ні? <laughs> Е, я це, я от з дозволу, з вашого дозволу, значить, бо я тут домашню роботу свою підготувала, е, тобто я тут вибрала один уривок, який би мені хотілося, власне, не один, але я думаю, що на один е, ви мені дасте час. Е, е, просто для того, щоб представити, щоб це не виглядало тільки, значить, жіночою історією, а дати слово і протилежній стороні, тобто коханому героїні, значить, від котрого Від, від котрого великою мірою відштовхується вся ця історія, тому що вона східнячка за походженням, значить, а він якраз є от носієм оцієї самої родової інформації, він є, він є внуком отої, ага, так, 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 ага, він є двоюрідним онуком отої самої загиблої жінки на фотографії, чию смерть вона розслідує, і розслідуючи, вона виходить на цього двоюрідного внука, оскільки прямих нащадків у неї не було, і в них починається божевільний роман. Так, а ось це мушу відкоментувати, так, оскільки, я кажу, багатосюжетний, багатофакт, багатоперсонажний, значить, роман, то е, на початку тут уміщено родовід обох героя і героїні. Е, ніби от їхнє родинне древо, тому що це все імена, які згадуються, імена їхніх предків, котрі згадуються в романі.